На Донбас прибув сьомий караван російських фур. Російські ЗМІ повідомляють, що це гуманітарний конвой і що 77 автомобілів привезли в Донецьк та Луганськ понад 450 тонн вантажу. Зокрема, електротехнічне обладнання, будматеріали, а також паливно-мастильні матеріали для запуску Олександрівської підстанції у Луганську.
Непосредственно здесь мы принимаем сейчас бензин АИ-92. Есть еще на других объектах принимают оборудование для энергетиков, там трансформаторное масло, провода.
Росія, як і шість разів раніше, не подала детального переліку гуманітарки. Представники Червоного Хреста і українські прикордонники не змогли оглянути вантаж. Тим часом місцеві жителі, які бачили, як розвантажували машини, стверджують, майже всі вони, за винятком кількох фур, були наповнені зброєю і боєприпасами.
Вони говорять, вони заходять в адміністрацію районну, вони заходять, говорять, що на власні очі бачили, як розвантажували цей гумконвой. У вантажівках, крім боєприпасів і зброї, нічого не було. Ящики з патронами, міни, снаряди, жодного теплого одягу, ні продуктів харчування, ні медикаментів, нічого не було. Після розвантаження от вантажівки розвернулися і виїхали з Луганська. Ті, от, що бачили вантажівки, кажуть, що жодного гуманітарного вантажу як такого там не було, тільки боєприпаси.